Звернення щодо перейменування вулиці Високої на імені українського письменника Івана Чендея подали члени Закарпатської обласної організації Національної спілки письменників України. Серед них Олександр Гаврош.
Минулого року виповнилося сто років з дня народження нашого видатного письменника, закарпатського класика, шевченківського лауреата Івана Чендея. З цієї нагоди Верховна Рада України, обласна влада, Спілка письменників України, обласна бібліотека звернулися з проханням про те, щоб в Ужгороді з'явилася вулиця Івана Чендея. Почали думати, яку вулицю назвати цим іменем цього видатного ужгородця. І оскільки, як правило, такі вулиці називають з тими місцями, де людина жила і працювала, то, ясна річ, звернули увагу на вулицю Високу. Таким чином, оця ідея була висунута. Вона пройшла через громадські слухання, де за неї проголосувало сімдесят присутніх і шестеро утрималося. Засідання комісії мало відбутися двадцять четвертого лютого минулого року. А двадцять четвертого лютого минулого року почалася, ви знаєте, війна Росії проти України, і тому це все змістилося, а потім почався процес дерусифікації, тобто з'явилися ще, ну і тому от вона попала в цей пакет, який і так п'ятдесят вулиць, які зараз перейменовують на видатних закарпатських діячів або українських.
А це садиба Івана Чендея. Вона розташована на вулиці Високій. У будівлі є дві гостьові кімнати, хол та кабінет письменника, де зберігають його речі.
Це перша книжка, яка є зараз хрестоматійною, як взірець новел «Чайки летять на схід», яку, якраз з якої Іван Чендей заявив себе як новеліст на всю Україну.
Угу. Тут у садибі у дві тисячі сімнадцятому році започаткували літературний фестиваль «Чендей Фест».
Цей конкурс малої прози імені Івана Чендея закінчився врученням перших нагород на цій садибі. Коли приїхали гості, ми вручили нагороди і поїхали у Дубове, в рідне село Івана Михайловича. Там піднялися на гору Ясинову, яка є оспівана у всіх його творах. І так це невеличке вручення премії перетворилося в якийсь трьохденний захід. І ми, коли на другий рік вже проводили таке вручення, ми тоді подумали, чого б не назвати його Чендей-фест.
У будинку на вулиці Високій живе ужгородка Магдалина Ярош.
Я тут живу з п'ятдесят другого року. Я дуже добре знала Івана Михайловича. Дуже порядний, хороший, людяний, робітливий був.
Ну, але ця висока вулиця, вона дуже-дуже багато років таку назву має. Ну, я би за високу була, а другий як, я не можу сказати.
Вулицю Високу внесли до списку тих, які треба перейменувати за зверненням громадян, розповів головний архітектор Ужгорода Олег Боршовський.
Люди направили до нас звернення, направили ще до початку війни. Чому воно так довго розглядалося, я не можу сказати, бо то було питання комісійне. Тому ми сама вулиця попадала в той район, де ми розглядали ці інші вулиці, які перейменовуються, вулиці, які мають відношення до Російської Федерації, тому ми і включили в той список того району. Щодо перейменування даної вулиці, там було прийнято Верховною Радою рішення щодо перейменування вулиці на діячів. Крім того, ми пройшли всю процедуру. І комісія розглядала, і пройшли процедуру два місяці обговорення.
За словами Олега Боршовського, рішення про перейменування вулиці Високої мають прийняти депутати на сесії Ужгородської міськради двадцять восьмого лютого. Руслана Гостюк, Леонтій Николишин, Андрій Гісем, Суспільне новини.